Студія Вест, Крінж вражає. Сьогодні ми провели опитування серед мешканців, чи є якісь виплати від міської влади, якщо назвати свою дитину Косів. Ну, ми подивимося їхні відповіді.
З телеканалу Вест три плюс два.
Переверни телефон.
Перевертаю. І ми хотіли тебе запитатися, як ти думаєш, чи буде місцева влада виплачувати якісь кошти людині, ну, сім'ї, якщо вони назвуть свою дитину Косів?
Е, над цим питанням треба подумати. Я думаю, що ні.
А що ні? Що ні?
Ну, Косів, що за ім'я Косів? Тяжке питання.
А, чи будуть виплачувати е, гроші сім'ї, якщо вони дитину назвуть Косів?
Будуть.
Будуть?
Будуть.
А що будуть?
Бо нас Косів був і буде процвітати повік.
То якщо, то якщо дитину назвуть Косів, то ще, ще будуть виплачувати. Та, подякуємо.
Так. Да.
Да.
Будуть виплачувати. Стопроцентово. Я впевнений.
Добре. Добре. Ну ми просто питались, от людей кажуть, що не будуть. Думають, що не будуть.
А я впевнений, що будуть.
Ось, то ви вірите в процвітання Косова?
Правильно.
Так, ну це добре, це добре. А пісню заспівайте нам?
Ви коли хочете?
А яку ви можете?
Про Косів чи про Косів?
Давай. Давайте нам про Косів. Давайте про Косів.
Ну, я в Косів, та й піду я степом, ой піду за луги, за луги широкі. Бачу дівчиноньку щиро в могилі, а вона зіткнулась над причалом, на вільнім погинім. Плаче козак за Дунаєм, плаче, проклинає вірну Україну, він ніколи не згине. Проклянулись наші вірні козаченьки, ткнулась могила, і зіткнувся козак на могилі, Україна мила.
Дякуємо. Дякуємо. Дівчатка похлопали. Хотіла вас запитатися, можна ваше ім'я? Давайте зразу.
Марія.
Добре, дуже гарне ім'я. А, як мати Ісуса Христа. Давайте, ми б хотіли запитатись, чи, як ви думаєте, чи якщо от назвуть е, дитину Косів, чи буде міська влада виплачувати цій сім'ї кошти?
Ой, я за це не знаю. Ім'я всяке є теперка. Тепер називаю, хто я хоче. У мене, наприклад, п'ять онуків, та й в мене дев'ять онуків, самі хлопчики. А так.
О, як вам! О!
Two hours later.
Женився на п'ять років старшу взяв, і теж там є Денис і Даня. Вам не Бог допомагає, бо ви нам дуже здорові були, багаті. Від нас мало, від Бога більше.
Дякуємо, дякую.
На.
Так, дякую вам. І хай вам Бог помагає.
Най Бог допомагає вам, удачі нам.
Так, так.
Якісь виплати від місцевої влади за те, що ви назвете свою дитину Косів?
Я думаю, що виплатів немає. Раз. І по-друге, моя думка, що не вартує називати Косовом дитину. Взагалі є дуже багато гарних імен українських.
Все, дякую вам велике. Та. І е, дає влада якісь виплати за те, що ви назвете свою дитину в честь райцентра Косів?
Райцентр Косів. А, да, в мене, типу, троє дітей <clears throat> вже. І, на жаль, да, типу, доводиться так, як називати, типу, Косів. А, один в мене Косів, а, другого звати Косів, є маленька дівчинка, також її звати Косів. Та, нам видають трошки, але, типу, небагато. Нам дають по три ти- сирні коники на народження дитини, і кожен рік нам ще доплачують по ста- цей стакану квасу. Так.
Це круто, дуже круто.
Так.
Дякую вам велике.
Дякую, дякую, дякую вам, що запитали.
Так.
Вам телеканал Весткемп один плюс три. І так, до вас питання. Чи є якісь виплати від місцевої влади, якщо назвати свою дитину Косів? Знаю, напевно, ні. Ні? Ну добре, перейдемо до іншого. Підскажіть, будь ласка, чи будуть якісь виплати, виплати від місцевої влади, якщо назвати свою дитину Косів?
Якщо зробити, назвати дитину Косів?
Да. Хороша ідея.
Будуть. Сім сирних коників на сім'ю.
Та?
Да.
Ого.
Дивіться, це, коротше, хочете ще щось запитатися?
Це вигідно. Розпаковку хочу.
Розпаковку. Дивіться, це так, <laughs> так смачно виглядає. Це е, сир називається Буц. А в мене прізвище Будзан. Це мій родинний сир. Хочете спробувати?
Да. О.
Ммм, як вам?
Нотки буца.
Нотки Будза відчуваються.
Родини навіть. Добрий день, підскажіть, будь ласка. Як, як вас звати? Дякую. А, це вам. А ми приїхали з Києва, хочемо взяти у вас інтерв'ю, ви не проти? Бачу, що ні. Підскажіть, будь ласка, чи є якісь виплати від місцевої влади, якщо назвати свою дитину Косів? А мені здається, у вас дуже багато дітей. Дякую.